Фари 12 рік оригінальні. Під капотом не кручена, машина вся в рідній фарбі. Моторчик працює гарно, м'яко. На холодний цеп не чути. Оригінальне лобове скло. Машинка в білому перламутрі. Bose комплектації, на оригінальних 17 дисках, на зимовій гумі. Диски гарні, не побиті. Так само, як і вся машина. Літні колеса в багажнику. Ось. Ключовий доступ. 2 ключа. Машина. Сливні дзеркала. Руль з перфорацією. Пробіг 236 500. Зона кліма, магнітола, електроручник. Все гарненько. По сидінню по стандарту треба зробити. Очищено. Педалі гарні, не злизані. Так, всі пройоми не пошкоджені. Карти всі гарні. Хімчистка, хімчистка, поліровка, те, що треба в машині. Дублюючи. Всі сидіння задні гарні, цілі. Дзеркала також гарні, цілі, не побиті.